Вітаємо усіх пет-батьків! Вже майже скінчився цей тривожний та тяжкий рік, хоч разом з ним не пішов наш найбільший біль – це війна. За цей довгий час слово «свято» набуло для нас зовсім інших сенсів. Свято – це врятувати котика із палаючої будівлі, коли на це майже немає шансів. Свято – це дістати корм песику за тридев'ять земель між повітряними тривогами. Свято – це постійно відчувати довіру та любов своєї звіродитини, навіть коли і сам не знаєш, як складеться наступний день. Можливо, не для кожного новий рік постане таким, як завжди, і, можливо, не в рідній домівці. Та дім петбатьків там, де їхні звіродіти. Адже незалежно від того, знайомі стіни поряд чи то взагалі відсутні, літають пташки навколо чи ракети, улюбленці не дадуть вам відчути себе самотніми та безсилими. Ми захоплюємось вашою стійкістю та відданістю, а також силою і терплячістю ваших звірят. Нехай у новому році вас оточуватиме звіряче щастя, а обожнювані хвостики будуть завжди поруч. Тримайтеся лапка за лапку та зустрінемось у нових відео вже у 2023 році. Тож бажаємо вам радісних та безпечних свят. Pethouse і в війні, і в радості.